Чи потрібно сплачувати комуналку під час війни? Чи можуть відключити споживача у випадку виникнення боргу? Ще у березні цього року Кабінет міністрів видав постанову, якою заборонив припинення надання споживачам житлово-комунальних послуг у випадку несплати за їх надання. Тобто, принаймні, ви можете бути впевнені в тому, що якщо ви не сплатили комуналку, вам не припинять надання послуги тільки з цієї причини. Хоча, очевидно, що з інших причин надання певних житлово-комунальних послуг на сьогоднішній день може бути обмежено або припинено. Але, знову ж таки, це не означає, що ви звільняєтесь від обов'язку сплачувати ті послуги, які вам надаються. Якщо у вас є така можливість, сплачувати їх зараз, якщо немає, вам все одно доведеться сплатити такі послуги після закінчення дії режиму воєнного стану, оскільки борг за надання житлово-комунальних послуг буде накопичуватись на вашому рахунку. Також споживачі не зобов'язані будуть сплачувати пеню, яка може бути застосована відповідно до чинного законодавства у разі несвоєчасної сплати за надані комунальні послуги. Інша справа, якщо ви покинули свою домівку під час дії воєнного стану і фактично не користуєтесь послугами. Тоді, якщо послуга вам надається не за лічильником, ви звертаєтесь до надавача цієї послуги в письмовій формі з заявою, де ви зазначаєте, що ви не користуєтесь послугою в зв'язку з тим, що перебуваєте більше ніж 30 календарних днів поза своїм помешканням, і просите вас звільнити від такої оплати. Але навіть в такому випадку ви не будете звільнені від надання певних послуг, як, наприклад, послуга управління багатоквартирним будинком або послуга з вивезення сміття, тому що фактично вони все одно будуть надаватися за вашою адресою.